Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
один плюс один, канал один плюс один Україна, канал ТЕТ, Ютуб Сніданку. І ви знаєте, для нас нікого вже не секрет, що війна точиться не тільки на фронтах, а на інформаційних фронтах. І, і я не дуже люблю, до речі, коли називають, знаєш, там інформаційний, волонтерський, культурний.
Інформаційний фронт, кажуть.
От мене особисто це дратує, тому що я, я щиро вважаю, що фронт один. Просто це такі, знаєте, задачі, боротьба теж різна, вона важка.
Ну, тоді просто можна сказати, що інформаційний простір, оця бульбашка, в якій ми перебуваємо, і не лише ми, а так само люди по всьому світу, воно надзвичайно важливо, тому що інформація, яка ллється з усіх сторін, іноді в ній дуже важко щось виокремити. А іноді буває навіть те, що відбулося от на французькому телеканалі, одному з топових.
І це, до речі, і це, до речі, так, знаєш, це ланцюжок такий великий до чого призвело. Тому що велика кількість російських наративів, в яких живуть європейські країни, і Америка, і в тому числі і Франція. Я дуже добре пам'ятаю, коли е, інтенсивно вмикався для різних телеканалів, і я прям побачив зміну титрів. Коли відбулася Буча, вони титр «конфлікт», конфлікт змінили на «war», війна.
Угу. Назвали війною нарешті.
Фактично на всіх телеканалах, і це незалежно від географії. Тобто якісь штуки змінюють, але досі наративи працюють. От, Нель, про що ти казала і про що я згадував до реклами, оце здригнуло фактично всіх нас. Ми думали, що вже, ну, прям вже до всіх дійшло, і такі прям на великих каналах такого не буде. Але на французькому мовнику T F один – це дуже великий і популярний французький телеканал, от, наприклад, як один плюс один в Україні, наприклад, та?
Угу.
Вийшов сюжет, окремий сюжет в ефірі про російські бліндажі, про контрнаступ на е, окуповані українські території. І там журналіст питається, а як ви себе почуваєте, а що ви їсте, а як те, а як се.
А російські вояки дуже детально розповідають, чим вони будуть бити по Україні, і які в них красиві бліндажі, і так далі, і тому подібне.
Що воно є таке? Зараз спробуємо поговорити про це з керівницею Бюро «Голосу Америки» у Східній Європі Мирославою Гонгадзе. Вона з нами на прямому зв'язку.
Мирослава, вітаємо вас з днем народження.
По-перше, з днем народження.
Ви іменинниця.
Для нас, для нас шана страшенна, що у цей час ви знайшли е, там і місце, і простір для нас. Спасибі.
Ну а тепер, Мирослава, давайте до цього репортажу, який вийшов на топовому французькому телеканалі, без жодної згадки взагалі про війну, про те, що це збройна агресія Росії проти України.
Дякую.
Просто показали те, що показали. Як ви до цього ставитеся?
Що це таке?
Що це таке було так?
Ах, Боже, я не знаю точно, що це конкретно таке було, але я мушу сказати вам, що насправді не є такою однозначною ем, оця інформаційна, інформаційні наративи, які е, звучать у західних медіа. Е, я, знаєте, західні медіа – це взагалі зараз трошки е, краща ситуація, але, наприклад, ті, такі країни, як Африка, такі країни, як Латинська Америка, це взагалі насправді дуже велика проблема. І мушу вам сказати, от коли, думаю, що дуже така була яскрава остання ситуація, по коли знищили Каховську, розбомбили, там знищили, знищили ця Каховська вся історія, то насправді я відкрила ранкові медійні ресурси, англомовні медійні ресурси і зрозуміла, що однозначно все не так однозначно. І насправді досі е, західні медіа беруть ці наративи з з російських агентств. Ви розумієте, що роками, роками і роками, вже практично двадцять років, Росія привчала західний світ до своїх наративів. І, наприклад, вони створили багато ресурсів. Ну, ми всі знаємо про Russia Today, але так само є інформаційний ресурс Ruptly, так само було багато інших маленьких ресурсів. Так само вони підписували контракти з багатьма малими і великими телевізійними станціями в Європі. І вони насправді користувалися цією інформацією. І тому дуже важко відівчити західних журналістів перестати користуватися цією інформацією. От якраз дуже було яскраво, і коли я це побачила, я зразу, звичайно, про це написала, тому що це величезна проблема досі. І не лише французький канал. От зараз просто французький канал це стало, так би мовити, відомо яскраво, так? Але насправді ці наративи, вони, вони звучать, і з ними постійно треба боротися, треба багато пояснювати. І насправді наша українська інформаційна, міжнародна інформаційна машина мала б працювати набагато е, серйозніше щодо от саме е, спрощення цих наративів.
Потужніше.
Але от, Мирослава, давайте на правду, дуже вправно працює все одно пропагандистська російська машина. От мені навіть здалося, що оця історія з Каховською ГЕС, про яку ви згадали, дуже була схожа на наративи російські під час ем ейч сімнадцять, тому що відбулася велика катастрофа.
Угу.
Знаєте, от навіть якщо б за дужки викласти, вже байдуже, з чиєї сторони це відбулося, хто автор, та? Це відбулося через окупацію, крапка, все, це неважливо. Але що роблять росіяни? Вони вкидають, е, пам'ятаєте ж цю історію з Белінкетом, що якісь супутники, хтось там розгледів, наче то не вибух, і пішло розмивання.
Так.
А далі в результаті хтось підкидає з пропагандистів вже американських а, з Fox News, що це а, конкретно а, м, був не підрив. Все, от це геніальна робота російських, а, російських пропагандистів.
Ну, технологія, це це технологія.
Що робити? Як, як вийти?
Ну, це, дивіться,
Україна тут ні до чого. І от що робити?
ну, що робити, то дуже, ну, це не так складно. По-перше, ну, треба пояснити, тобто розуміти цю технологію. Перше, це реалізація, так, проблеми. Тобто ми оці, ми розуміємо, як це працює. З'являється подія, можливо, напередодні навіть події підготується підґрунтя для цієї події. Потім перший, першим, хто повідомив, інформаційні агентства повідомляють це, користуючись якимись Західними, тю, е, е, якимись російськими е, каналами інформаційними. Українська сторона в цій ситуації не дає доступу і не дає повної інформації вчасно для того, щоб упередити оці наративи, і воно несеться. Тобто, перше воно починається в інформаційних агентствах західних, і воно несеться. Тому що робити? Треба насправді створювати своє потужне інформаційне агентство, яке б повідомляло правду про те, що відбувається в Україні. Звичайно, що є зараз вже і УНІАН з'явився там більш-менш англійською мовою, є ем, Київ Індепендент, є Українська правда, які дають українською, англійською мовою ці, цю інформацію, але насправді воно недостатньо, недостатньо цієї інформації в, в західних медіа. Так само мусять бути спікери, спікери, які будуть, мають на увазі від українського уряду, від української, від українських збройних сил, які будуть швидко і доступно, і з головне мовою, мовою, принаймні англійською мовою, я вже не кажу про, про інші мови світу, давати цю інформацію світу і давати доступ журналістам для того, щоб вони самі зробили свої висновки і свої оцінки, де це можливо. Коли будемо демонструвати, Україна буде демонструвати цю відкритість, то насправді це допоможе. Але так само, знову ж таки, cohesive, тобто об'єднана спільне розуміння і позиція різних ем, е, гілок влади е, і спікери, які можуть доступно і зрозуміло західній аудиторії пояснити. Зараз, насправді, воно все відбувається через волонтерство і через е, людей, е, які насправді турбуються про Україну, знають е, західну аудиторію і можуть про це якісно говорити. Але цього недостатньо.
Мирославо, дякуємо за те, що так чітко пояснили, як це має бути, який вигляд це має мати. Ну і сподіваємося, що щось буде змінювати.
Це теж частина вашої роботи, до речі, з чим ви добре вправно справляєтесь.
Так.
Ви нам, якщо можна, привідкрийте завісу свого дня народження, бо ми ж не тільки, знаєте, поговорити з вами про інформаційні війни зібрались. Ми вас як друга сніданка сприймаємо і любимо, і аудиторія так само. А з ким, де, як, а ну розказуйте.
Як плануєте сьогодні день провести?
Ну, от чесно вам скажу, от зараз вилітаю у е, Гельсінкі, потім в Лондон, і ми ж готуємося до великої конференції у Лондоні е, про е, майбутню відбудову і, так би мовити, такий маршал-план для відбудови України.
Угу.
Так що е, ми будемо е, лечу туди, і ввечері ми привезли групу українських е, урядовців середнього рівня е, на, для навчання в Лондонській школі економіки.
Угу.
Так що вони якраз закінчили навчання і будуть брати участь в конференції, і от ми всі разом будемо <laughs> потрохи святкувати моє, моє день народження. Дякую вам.
От як завжди у літаках, та? Е, Мирославо, ми завжди всіх питаємо, а який день у вас сьогодні? Е, ваша мрія. Давайте не про перемогу, вона за дужками. Е,
А ваша персональна?
Особисто.
Е, ви, ну, я, ви розумієте, вона пов'язана з перемогою, тому що я таки хочу повернутися нарешті в Україну, <laughs> так що я дуже на це сподіваюся.
От очі заплющуєте? Тобто це остаточно. Мирослава Гонгадзе ми можемо чекати в Україні, не в Польщі, не в Америці, а в Україні після перемоги.
Так. Аб- Абсолютно однозначно. Ну, я сподіваюся, що трохи раніше, але перемога – це дуже важливий фактор.
Круть. Ну, ми просто, що ми скажемо?
Дякуємо вам.
Ми просто дуже раді бачити.
Кажу, будемо чекати, звичайно.
<laughs>
Дякуємо, що тримаєте інформаційний фронт зараз там. Виходьте до нас на зв'язок.
Спасибі, Мирослава Гонгадзе, дякую дуже і ще раз з днем народження.
Всім.
З днем народження.
Та і до перемоги, і до зустрічі.
Дякую, дякую.